Ділити гроші завжди непросто. На сесії обласної ради головним питанням були зміни до діючого бюджету краю. Головний розпорядник бюджетних коштів, обласна адміністрація, вперше формувала проект рішення про зміни до бюджету за формульним розрахунком кожному району залежно від кількості населення та об'єктів соціально-культурної сфери. Частина депутатів проголосували проти проекту рішення, вбачаючи у пропозиції розподілу коштів партійний принцип.
Безперечно, я так само не голосував за зміни до цього бюджету, тому що рахую, що воно узкопартійно направлені. І використовувати виконавчу гілку владу просто використовується як засіб, в тому числі не надання грошей на потреби в ті міста, де зараз потрібно.
Залишок вільних коштів обласної казни на 1 січня поточного року склав майже 129 мільйонів гривень. На сесії депутати мали розподілити 42 мільйони на потреби окремих районів та на заклади обласного підпорядкування – медичні, освітні та соціальні. Депутати-мажоритарники виступили за перерозподіл залишків іншим чином.
Група депутатів вважає, що необхідно було зробити не так, а необхідно було зробити, особливо депутати-мажоритарники, розподіл відповідно коштів на їх мажоритарні округа, там, де в них є ті чи інші певні проблеми, і які вони хотіли би перед виборцями закрити. І зрозуміло, що погодитися на таку ситуацію ні одна, ні друга група не могла.
Аби побачити, хто з депутатів особисто проти пропонованих змін до бюджету, була ініціатива навіть поіменного голосування.
Мною було внесено пропозиція для того, щоб зняти компроміс і бачити, хто є хто з депутатів, як голосує за конче важливі питання, які потрібні кожному району. І ми все ж таки дожмемо цей процес, щоб було персональне голосування кожного депутата за це важливе питання. І тоді люди зможуть дати оцінку не політичних процесів, а тих процесів, які відбуваються в обласній раді, саме в сесійній залі, кожним із депутатів як представниками від народу.
Своє бачення розподілу бюджетних коштів висловили й представники опозиції.
Моя пропозиція була прийняти зміни до бюджету за основу і розглядати кожне питання. Але, як ми бачили, сьогодні в залі консенсусу не було. Тому я висунув пропозицію стосовно того, щоб доопрацювати ці питання в комісіях і вже на другому пленарному засіданні виступати з чіткою позицією.
Врешті ані місцеві бюджети, ані окремі соціальні заклади поки грошей не отримали. Після перерви у ході сесії депутати проголосували за перенесення питання на наступне пленарне засідання 31 травня із надією на більш сумлінне відвідування. Цього разу при обговоренні бюджету пустували 13 депутатських крісел.